Аньонхасейо! Ласкаво прошу вас на цей канал, де ми разом з'їмо кілограм крінжі, оглядаючи новий мультик від Netflix «Кейпоп мисливиці за демонами». В червні це була єдина причина, чому я взагалі заплатила за Netflix, і зараз мене просто розпирає від того, щоб розповісти про нього хоча б комусь. Можливо, для багатьох це стане шоком, але колись я пройшла стадію фанатіння за кей-попом, потім пройшла стадію відрази від нього з багатьох різних причин, потім кілька років не слухала жодної корейської пісні взагалі, і зараз я знаю всі саундтреки до кейпоп мисливиць за демонами на пам'ять, тож коло замкнулося. Отож, перейдемо до сюжету і спойлерів, бо, якщо що, тут будуть спойлери і усі. Гурт Huntrix – це ультрапопулярна кей-поп група, рівних якій немає в усьому світі. Вдень вони звичайні дівчата, які живуть звичайним життям, але є дещо, чого про них не знає ніхто. Це їхня таємниця. Насправді вони аватари мисливиць за привидами, тобто за демонами. Про те, як це працює, ми поговоримо потім, але в цілому концепт дуже натхнений віч-чародійками, де теж є земля та інший світ, з якого пре всяка нечисть, і хранительки мають латати дірки, отримуючи при цьому прикольні плюхи, суперсили і бойфрендів з потойбіччя. Ось тільки про суперсили Huntrix ми дуже багато не дізнаємося, насправді ми нічого про них не дізнаємося.
Нічого?
Ничего.
І я не знаю, чи тут потрібно звинувачувати людину, яка писала сценарій, чи хронометраж, бо протягом усього мультику в мене склалося чітке відчуття, що це мав бути насправді серіал, бо історія в ці годину сорок хвилин мультика ледве влізла і дуже багато чого залишилося непоясненим і нерозказаним. Хай там як, дівчата б'ються з демонами не тільки своєю крутою зброєю, але й, прости господи, рятують світ кей-попом. Що популярніші стають їхні пісні, то сильнішим стає бар'єр між землею та світом демонів, яким править Гвіма. Бар'єр називається Хонмун, і саме на покоління Huntrix припав час, коли він має зміцніти настільки, аби відрізати потойбіччя назавжди. А якщо вони проваляться, почнеться...
Конец света, вона девушка, а я говорю, конец, Світлана Григорівна.
Жодного тиску. Абсолютно нормальне завдання для молодих дівчат невизначеного віку. Починається все з того, що Huntrix летять на літаку на свій концерт і раптом виявляють, що вони вже запізнюються на нього, а літаком керують демони. Під бадьору музику вони з цими демонами розправляються і відправляються у вільний політ з висоти у кілька кілометрів на цей самий концерт.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Тим часом ми нарешті дізнаємося їхні імена та ту мінімальну інформацію, якою доведеться вдовольнятись протягом всього мультика.
Пінгвіни з Житомира.
Я обожнюю Міру. Вона красуня і танцює найкраще. Ніхто не рухається так, як вона. Ми за Зої! Вона реперка і авторка текстів.
Вона виросла в Америці.
Вона королева поп-зірок. Її мати була у Sunlight Sisters та померла, коли Румі була маленькою.
Коротше, є Румі, головна героїня, в якої буде своя арка і якийсь розвиток персонажа. А є Зої та Міра, які просто весь час десь на підхваті, і ось те, що сказали зараз, це практично все, що ми про них і дізнаємося. Що сумно, бо я бачу в них потенціал. На концерті всі пищать, вищать і пісюються кип'ятком, і коли все закінчується, дівчата нарешті відправляються на заслужений відпочинок. Два тижні відпустки після виснажливого довгого туру. Ось тільки Румі, як не дуже хороша, вочевидь, людина, вирішує, що нахуй їм взагалі потрібен цей відпочинок, і в той самий вечір після концерту випускає нову пісню, запускаючи усі тури, зустрічі, концерти по новій. Чому вона поводиться як остання мразота? Виявляється, окрім секрету про те, що вона демон-хантерка,
I'm a lesbian hunter.
в неї є ще інший, ще потаємніший секрет. Вона сама наполовину демонеса і якимось чином успішно приховувала це все своє життя. Абсолютно новий, жодного разу не затертий сюжет, раніше ми такого ще ніколи не бачили. І знаки на її тілі, що можуть її видати, розповзаються і ставлять під загрозу її інкогніто. Тож вона має якомога швидше зміцнити Хонмун та вигнати демонів з землі. І таким чином врятуватися. Чому саме вона думає, що врятується, а не буде відправлена з демонами у пекло, неясно. Чому її матір, така ж мисливиця за демонами, взагалі мала стосунки з демоном та ще й народила від нього дитину, неясно. Про це взагалі більше згадуватись не буде. Хто її батько і чи він живий десь у світі демонів, чи загинув? Спробуйте вгадати. Неясно. Хай там як, репетиції перед новим концертом у самому розпалі, як раптом Румі втрачає голос і не може витягнути потужну ноту.
Борис, я більше не можу. Губ-губ.
Через це вона тікає геть, залазить на якусь висотку та сумно дивиться на місто. Тим часом у світі демонів тусовка дещо веселіша. Демон Джину пропонує Гвіма створити трендовий демонічний кей-поп бойсбенд, аби силою попсових пісень і лайків перемогти Хантрікс.
Веселі пригоди Венздей Адамс та Хагі Вагі у грі в кальмара.
Fine when you're not really fine, but you just can't get into it.
Десь ось так це все звучить у мене в голові.
Чому ти думаєш, що це спрацює?
Шо, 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 тю.
О, так, спрацює, точно спрацює.
Так новостворений гурт Saja Boys потрапляє на землю, співає ультра-мега-попсову крінжову пісню, яка грає в мене в голові вже кілька тижнів без перерви, і одразу ж стає дуже популярним. Звісно ж, на вулиці вони зіштовхуються з Хантрікс, дівчата пускають на них слини, і трапляється дорамний момент.
Хантрікс одразу ж внюхають, що Саджа Бойс – це демони, і готові покришити їх на капусту прямо під час того виступу. А я вам пропоную занюхати щось зовсім інше і навіть насмілюся зауважити краще за демонічний кей-поп бойсбенд. І це парфуми від українського нішевого бренду thirteen Perfumes. І не якийсь навіть один запах, а цілих одинадцять. Якщо ви, як і я, страждаєте від мук вибору, коли треба вибрати печиво в магазині, тоді цей набір All-In – це те, що вам потрібно. Кожен пробничок має pretty average розмір в три мілілітри, але, повірте, цього вистачає для того, щоб самим понюхати десять разів, дати понюхати хлопцеві, дівчині, братові, сватові, мамі, татові, всім сусідам і потім ще носити тиждень. Я саме так вже і зробила, тож ось мій топ п'ять улюблених поки що ароматів. І раз я вже сьогодні оглядаю кейпоп мисливиць за демонами, то ось що, я думаю, носили би персонажі цього мультику. До речі, я несу не тільки своє захоплення цими парфумами, але й ось цей промокод на п'ятнадцять відсотків знижки. Він діятиме протягом тижня, тож ви знаєте, що робити. Але якщо і цього недостатньо, то якраз на цей сет All-In зараз діє знижка у двадцять відсотків і ці дві знижки сумуються. Посилання на набір пробників і на thirteen Perfumes я залишаю під цим відео, тож обов'язково перегляньте, але не раніше, ніж додивитесь його. Отож, на вулиці надто багато людей, і Хантрікс чекають більш вдалого часу для нападу. І коли нарешті починається бій, головні демони підступно тікають, залишаючи замість себе демонів-підсосів. Румі переслідує Джіну, і під час бійки рукав її одягу рветься, і Джіну, зрозумівши, що вона також демониця, допомагає їй, приховуючи символи, і заодно сіє зерно сумніву у Румі щодо того, чи варто проганяти всіх демонів під владу жорстокого Гвіма, чи, можливо, не все так однозначно, і серед них є маленькі хороші гвинтики. До речі, ця тема, як і багато, дуже багато інших, так нікуди і не привела. Бо тільки одного разу Румі сумнівається перед вбивством демона і запитує його, чи справді він злий і чи не тримає його Гвіма в полоні. Але Міра вбиває його перед тим, як демон встигає відповісти, і більше ми до цього ніколи не повертаємося. На позір протистояння між демонами і мисливицями продовжується, і деякі його частини я навіть не знаю, як коментувати,
Гу-гу гага.
тому й не буду, напевно. Але в той самий час Румі таємно зустрічається з Джіну, і після того, як той ділиться своєю сумною передісторією та розповідає, що насправді йому мільйон з хвостиком років і в нього було дуже нещасливе дитинство, розвиток подій можливий тільки один – між ними розгораються почуття.
Лев покохав ягня.
Белочка и зайчик.
Протягом кількох зустрічей з Джіну і його вороном і чеширським котом Румі розуміє, що починає в нього закохуватися. І все стає настільки серйозним, що вони навіть співають повільну пісню про кохання, зависнувши на висоті у кілька метрів.
Скажу одразу, я вважаю всю цю лінію якоюсь дурацькою, і мені здається, що її можна було б виправити одним елементарним способом, про який поговоримо пізніше. А тим часом Saja Boys стають все популярнішими, і через це бар'єр між світом демонів та людей стає тоншим, і демони можуть забирати собі більше і більше душ.
Якщо раніше кожна шоста людина помирала, зараз е, тільки кожна друга.
Це, очевидно, призводить до того, що дівчата мають написати діс-реп трек, аби за допомогою нього укріпити бар'єр, і зробити це потрібно не пізніше, ніж за тиждень. Зої пише текст про те, що всіх демонів потрібно унічтожить, порізати, з'їсти і вигнати, і Румі від цієї ідеї не в захваті з очевидних причин.
Слова мене збивають. Як на мене, вони не дуже підходять.
Немножко текст по-дебильному написан.
Але дівчата відмовляються її слухати, і це дуже очевидний сетап до конфлікту у фінальній частині мультика. Бо як можна побороти ворога не силою світла і любові? І є ще дещо, про що варто поговорити. Це реалістичність зображення кей-поп культури в цьому мультику. Чи, скоріше, нереалістичність. Бо Хантрікс можуть стрибати з літаків, битися фентезійними мечами і бороти демонів, але справжнім фентезі цей мультик робить те, що дівчача кей-поп група може їсти все, що хочеться в необмежених кількостях, самі пишуть собі пісні, самі складають собі графік і можуть скасувати концерт без жодних наслідків. Бо всі ми знаємо, що саме так це і працює. І я не хочу, щоб це було сприйнято неправильно, бо, попри все, що я тут говорю, мультик мені реально сподобався. Він має дуже гарну мальовку, яскравий, безперечно стильний. Але, але водночас це реклама кей-попу в цілому і Twice зокрема, бо саме їх і покликали для того, щоб озвучувати пісні Хантрікс, і вони згадуються в кількох кадрах. І це прихована пропаганда загалом токсичної культури, яка калічить життя зірок, залучених в неї, і ставить завищені нереалістичні стандарти для усіх людей, хто спостерігає за кей-попом. І мультик міг би використати можливість поговорити про це, але натомість він непомітно просовує ось цей меседж, типу, ці дівчатка самі вирішили відмовитись від своєї двотижневої відпустки між роботою. Вони самі хочуть працювати більше, ніхто їх не змушує, все класно. Хоча, вочевидь, ця індустрія працює трохи інакше. І за такими жорсткими правилами, що чимало айдолів не витримують, і іноді дуже і дуже буквально. Ну і, звісно ж, в мультику знайшлося місце і для дрібки парасоціальних стосунків, які, можливо, не варто нормалізовувати в дві тисячі двадцять п'ятому році, але що я знаю. До речі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я читаю кожен, і вони для мене дуже важливі. Хантрікс ще не прийшли до розуміння, що пісня про вбивство демонів, смерть і помсту – це не найкращий варіант для об'єднання людей, і через це на щорічній найкрутішій корейській премії трапляється конфуз. Виступ починається надто рано, Румі вибігає на сцену, але вже під час пісні виявляється, що два її заступника, Зої та Міра, насправді демони, і вони, не інакше як з наводки Джіну, починають зривати з неї одяг і відкривають перед усіма справжнє походження Румі. Румі тікає в сльозах і соплях, і коли нарешті зіштовхується з Джіну, ставить йому дуже логічне запитання. Нахуя він це зробив?
Це було насправді. Те, що між нами було насправді, я знаю.
Ні.
Виявляється, що Джіну зовсім не був страждальцем, якого тримав у рабстві Гвіма, а що він сам той ще гівнюк. Звісно ж, саме в цей дуже вдалий момент мають з'явитися справжні Міра та Зої, і вони, дізнавшись про обман Рубі, не сприймають це дуже добре. Тож Хантрікс практично розвалюється. І через цей один невдалий виступ група повністю знищена. І я маю на увазі повністю.
Пропало все.
Саджа Бойс виграють усі нагороди, як наче в Кореї вже немає ста мільйонів інших гуртів, і як наче там немає окремих нагород для чоловічих і жіночих груп. І Румі, як людина з нездоланним комплексом відмінника, вирішує, що вихід після всього цього один – у вікно.
У вікни, у вік, у вікни, у вікни.
Ну, не зовсім. Замість цього вона йде до своєї опікунки Селін і просить її вбити. І це несподівано темний поворот як для дитячого мультика. Окрім того, Селін, хоч і відмовляється її вбивати, не проголошує оцієї класичної промови, що добро і любов переможе, будь собою і все буде класно, і Румі доходить до прийняття себе самостійно. І я не знаю, чи можна зараховувати це як алюзію до квірності і прийняття родиною. Як би там не було, в мультика явно недостатньо яєць, аби довести цю аналогію до, до хоч чогось насправді. Але Румі, постоявши під деревом, приймає свого внутрішнього звіра, своє інь і янь, зриває свого демона з ланцюгів і йде рятувати світ.
Якщо я маю захищати такий Хонмун, тоді краще
я його знищу.
Тим часом зомбіровані корейці йдуть на безкоштовний концерт Саджа Бойс. Міра та Зої серед них, і Джіну разом з рештою демонів без справжніх імен і особистостей починає співати пісню, що має забрати душі усіх людей на планеті та відкрити світ для демонів. І пісня, прямо сказати, дуже да. Прямо дуже. І коли здається, що все вже втрачено і нічого не може врятувати ситуацію, виходить Румі і починає співати свою останню пісню. І про сюжет і дірки в ньому ще можна сперечатись, але кожна пісня в цьому мультику – це реально щось. І не знаю, чи ви помітили, але Зої та Міра співають про подолання якихось проблем, яких нам не спромоглися показати в мультику. І, можливо, це і є причина, чому пісня не здається прям такою потужною порівняно з піснею демонів. Але вони принаймні прокидаються з-під гіпнозу і йдуть разом на сцену, аби перемогти демонів, і в них нарешті відбувається зміна костюмів. На такі самі, але білі. Чесно, в чому прикол робити мультик про співочих дівчат, розумних тваринок і чоловіків, які зовсім не відіграють ролі в усьому, що відбувається, якщо в кінці не буде оцього от моменту? Гвіма насміхається з них і намагається вбити Румі, вона стримує натиск з останніх сил і раптом її рятує Джіну. Він стрибає прямо під чари демона і розчиняється, подарувавши наостанок Румі свою душу.
Я тобі її віддаю.
Котик помер.
І весь цей tension між ними, всі ці романтичні сцени були для того, щоб він ось так ось вмер. Я сподівалася, що насправді він виживе через те, що віддав свою душу Румі, і потім просто переродиться в тілі звичайного хлопця, і Румі з ним зіштовхнеться, але в нього амнезія чи щось таке. Але ні, він просто вмер. На тлі злості, що Гвіма вбив її демонічного хлопця, Румі вбиває його і решту демонів, Хантрікс разом відновлюють Хонмун, чи створюють повністю новий, враховуючи те, що попередній бар'єр був знищений, і щасливо відпочивають. Чи планують відпочивати.
Знаєте, я вже, здається, відпочила.
Так, я повністю перезарядилася.
Я теж.
На цьому мультик закінчується, всі радісні, щасливі і живі, окрім Джіну. І про це я теж хочу вставити свої п'ять копійок. Після першого перегляду смерть Джіну здалася мені дуже безглуздою. Після другого теж, але на третій я пустила скупу жіночу сльозу. Але я все ще вважаю, що його можна було зробити краще. І назвіть мене божевільною, я не вважаю стосунки двадцятитрирічної Румі і чотириста плюс річного Джіну найкращою і найздоровішою ідеєю. Хоча, звісно, є стосунки, які з такою різницею в віці чудово функціонують. Але основна моя проблема полягає в тому, що вони могли зробити Джіну батьком Румі, а не її хлопцем. І це би вирішило буквально всі проблеми, які я маю з мультиком. Тобто так ми могли би отримати якусь історію про матір Румі, про яку ми нічого не знаємо. Ми могли би отримати якусь історію про Селін, її опікунку, і ми б дізнались, як Румі стала напівдемоницею взагалі. І тоді смерть Джину в кінці виглядала би набагато природніше, тому що це не бойфренд, який знає її три дні, жертвує своїм життям, а її батько, який тільки дізнався про існування доньки. На цьому я закінчу написання фанфіка в себе в голові, тож пишіть, що ви думаєте про мультик, і побачимося у наступних відео.